Вітаю! Ви дивитесь «Світогляд» – програму про те, що стосується кожного з нас. Приміряємо на себе європейський досвід та вирішуємо спільні українські питання. Мене звуть Христина Бондаренко. До роботи. Український фінансовий колапс – гість нашої сьогоднішньої програми. Як сумчани гривню ховали та про падіння одного із найбільших банків України просто зараз. Хвиля кредитних майданів накрила Україну ще у 2014-му. Через карколомний стрибок долару тепер уже втричі люди просто не мають змоги сплатити свій кредит. Аби їх почули, вже понад рік штурмують стіни Верховної Ради та Нацбанку України. Воліють забезпечити конструктивний діалог між позичальниками, кредиторами та органами державної влади. У їхніх планах зашкодити економічному колапсу в країні та створити чесні умови співпраці. Їх тисячі, та проблема спільна. До всеукраїнського фінансового бунту долучилися й сумчани. Уже не один раз пікетували стіни обласного відділення Нацбанку. Та от відповіді поки нуль. Кілька років тому брали валютний кредит і нині мусять повертати його за майже нереальним курсом. Цього ж разу до плакатів і лозунгів додали креативу. Із квітами і траурними стрічками прийшли прощатися із діючим курсом української валюти. Розповідають, знецінення національних грошей заганяє їх у боргову яму, а банкам і чиновникам до того ніякого діла.
Сегодняшняя акция – это символическое отпевание украинской гривны. Мы здесь собрались под стенами Национального банка, чтобы провести нашу гривну. НБО – это в кавычках как бы похоронное бюро нашей национальной валюты.
У кожного позичальника своя кредитна історія. Та сценарій дещо схожий. У борг брали одну суму, виплачувати ж тепер мають у рази більше.
Зарплаты уменьшаются, работы, можно сказать, наполовину нету, а доллар растет так, ну кто будет платить? И чем платить? Это 2 миллиона, 3 миллиона квартира будет стоить. Они предлагают оставлять квартиры. Вообще людей не за людей не считают.
Я в 2008 году для дочери взял кредит 35 тысяч долларов. На то время как бы мы своей семьей могли потянуть этот кредит. Он был по 5, но сейчас, когда он стал 25, я проплатил 7 лет. И у меня осталось 14 тысяч долларов заплатить, но теперь мне придется платить 350 тысяч гривен. Я не смогу их ни заработать, не знаю, нигде, где мне их взять.
Де ж взяти гроші, поки не знають. Кажуть, без допомоги держави та поблажливості банків із боргової ями їм не вибратись.
До этого времени я платила, но больше не могу. Это разве что продажа органов Продажа всего, что есть.
Даже пускай будет не по курсу, который в договоре по 5,05, мы согласны на тот средний курс по 8, чтобы хотя бы, ну, можно было платить так же самое регулярно.
Сьогодні, як і тоді, до протестувальників ніхто не вийшов. Дії людей не прокоментували і у самому банку. Із Нацбанку під стіни облдержадміністрації. Вимоги ті ж – стабілізувати гривню та звільнити голову НБУ Валерію Гонтарєву. Терпіти валютні стрибки – не сила. Невдоволені сумчани дійшли і до президента України. Вимагають, аби той змінив керівництво регулятора.
8, 15, 25 – це нереальні курси, це вважається колапс економіки нашої, понимаете? Мы, то, що є непрофесійні дії Нацбанка, у руководителя Нацбанка, ми вважаємо, що її треба вже убирати.
Головним інквізитором гривні називають керівництво Нацбанку.
Чоловік, який не справляється, Валерія Гонтарева, її треба убирати. Невже цього не бачить президент? Це зловмишленно все робиться. Ціни ростуть, курс долара росте, все прив'язується. А як же виживати пенсіонерам і всім остальним?
Із таким закликом дійшли і до президента. Підписали колективне звернення.
У цей тяжкий для країни час просто необхідна кадрова перестановка структури Нацбанку України. Невдоволення людей росте з кожною хвилиною, і воно може набути резонансного характеру. Вимагаємо вас прийняти рішення в найближчі дні.
Лист із підписами передали заступнику голови Сумської облдержадміністрації. Той пообіцяв передати звернення гаранту. Поки ж одні пікетують, інші роблять фінансові прогнози.
Вони поставили ставки, вони зіграли в гру. Вони вибирали між курсом брати кредит в гривні там за 25% чи в доларі за 12%. І вони програли. І тепер, ну, на жаль, на превеликий, треба поділити відповідальність на трьох суб'єктів ринку. Перше, ну, самі люди, які взяли. Друге, це банки, які видавали велику кількість валютних кредитів, теж не думали це обмежити і можуть зараз постраждати за неповернення. І третє, Національний банк, який бачив, що люди багато беруть кредитів валюти, бачив, що банки видають багато кредитів валюти, і не приймав мір, не звужував цей валютний ринок.
А от у столиці кредитний майдан набирає своїх обертів. Під стінами Нацбанку пікетувальники облаштували намети та імпровізовану кухню. Банки як мильні бульбашки. Останнім часом більша кількість фінансових установ із додатком неплатоспроможні. У Сумській області таких уже нарахували з десяток. Нещодавно до цієї категорії приєднався і банк «Надра». За оцінкою НБУ, один із найбільших в Україні. Нині установа працює у режимі з тимчасовою адміністрацією. Софія уже майже місяць не може отримати в банку свою стипендію. Банкомат на технічній перерві. Розповідає, дізналася, що банк за крок до ліквідації, тому тепер гроші доведеться зачекати.
Я узнавала в банке «Надра», мне сказали, что деньги будут возвращены, но со временем до 5 мая должны быть уже у меня эти деньги.
Через другой банк возвратят. Я перевелась на другой банк, написала заявление. Это у нас было все от факультета, нас организованно перевели на другой банк.
У такій ситуації і Наталка про те, що Надра банкрот, дізналася випадково.
Возможно, у кого-то большая сумма на карточке, правильно? Никто никакие, ну, какое-то сообщение можно было какое-то прислать или, не знаю, уведомление какое-то. Я об этом узнала в экомаркете, <laughs> просто расплачиваясь карточкой, которая не сработала. И мне просто продавец в экомаркете сказал: карточки Надробанка не работают. Так я об этом узнала.
Куди звернулася далі у такій ситуації взагалі, що обіцяють у банку?
Пошла в сам Надробанк, пошла туда, спросила, в чем дело. Сказали, ну, в конце недели, возможно, будет только известно, можно ли будет получить деньги. Я ушла, конечно, пришла еще раз в конце недели, мне сказали, ну, через месяц, <laughs> может быть, будет известно. То есть, как бы сказали, что деньги вернут, а когда, вообще непонятно.
На картці сума хоч і невелика, та дивлячись на ситуацію в країні, зайвими кошти не будуть, тож чекає на свої кровні уже найближчим часом.
Все было нормально, можно было, да, и уведомления тоже приходили по поводу того, что деньги пришли, не пришли, поэтому как-то, ну, обратная связь какая-то была, а вот когда такое <laughs> случилось, не было. У меня там осталась стипендия, у меня там осталось, ну, гривен 600, ну, то есть не 60, ну, как бы мне хотелось бы, конечно, их получить.
Тривожні звістки від банку «Надра» з'явилися ще на початку лютого. З банкоматів зникли кошти, картки заблокували. Згодом на офіційному сайті вивісили повідомлення. Банк визнали неплатоспроможним і ввели тимчасову адміністрацію.
Інформація стосовно виплат по пенсійним, соціальним, зарплатним та іншим карткам, а також по депозитам з'явиться приблизно через півтора місяці після введення тимчасової адміністрації, тобто це 6.02, на офіційному сайті Фонду гарантування вкладів. Буде визначений банк-агент, через який клієнти зможуть отримати свої кошти.
А от як надалі складеться доля банку, невідомо. Є два варіанти розвитку подій.
Є можливість, що знайдеться якийсь інвестор, який придбає повністю банк або, можливо, частково певні активи і, звісно, зобов'язання візьме на себе виконати перед вкладниками. Якщо буде прийнято, все-таки не знайдуть варіантів, щоб врятувати цей банк, фонд разом з Національним банком України, то от буде прийнято рішення про ліквідацію. Це буде через 3 місяці. Десь 17 травня повинні початись виплати фізичним особам по їх вкладам.
Тимчасова адміністрація нині працює у 9 банках на території Сумщини. У 5 з них уже розпочали виплачувати кошти вкладникам.
Сьогодні курс долару доходить до позначки 30. Нинішню ситуацію на фінансовому ринку експерти порівнюють із подіями 2008-го, початку 2009 року. Тоді не надто оптимістичні новини із західних ринків теж спровокували чималий попит на іноземну валюту, особливо на готівковому ринку. Зараз, власне, як і тоді, порада фахівців була простою – не бігти поперед батька в пекло і не долучатися до запуску колективного механізму валютної істерії.
Навіть якщо ви бачите, що курс швидко зростає, майте на увазі, що ви можете завжди зробити помилку. Завжди зробити. Ви можете продати не своєчасно, купити не своєчасно, це однозначно. Тому що я говорю, ну розумієте так, якщо у вас дійсно є там якісь заощадження, ви розумієте, що курс нестабільний, поділіть і ложіть їх на депозит. Тоді в такому випадку, ну я розумію, щось ви втратите, десь виграєте.
Вихід є – заохотити іноземний капітал. І процес уже пішов. Ідуть постійні переговори із МВФ та ЄС. Є вже й перші зрушення. Нині у Міжнародному валютному фонді розглядають довготривалу програму підтримки України строком на 4 роки як мінімум. Сума першого траншу близько 10 мільярдів доларів. Його планують передати Україні уже цього місяця.
Це наша якась остання надія. Насправді економіка, вона прагматична, її не обманути ніякими ні заявами, ні переконаннями і так далі. Наша економіка зараз, ну, ясно, яка дуже в складному стані знаходиться, і наш найближчий маячок – це нам перехопити Міжнародного валютного фонду, і дійсно десь там уже в березні можемо отримати транші. Але насправді проблема стоїть тільки в одному. Якщо запрацює наша економіка, запрацюють наші підприємства, підприємці малі, середні і інші підприємства, вони зможуть підняти економіку, то тільки тоді зможе бути зниження курсу і стабільний варіант.
Бережіть себе та свої гаманці. І, звісно ж, дивіться нашу програму «Знатимете більше». До зустрічі на обласному телеканалі. А я ще раз хочу нагадати, усі випуски «Світогляду» ви можете знайти на нашому сайті. Його ви бачите на своєму екрані. Щасти!